Всіх вітаю на моєму каналі, е, глядачів, підписників. Знаєте, я це от зараз так публікую, багато закидаю е, історію, значить, списки членів, чи як то правильно сказати, ну, коротше, хто служив в поліцаях е, під час війни Другої світової, в німецьких поліцаях і так далі, і всяких тих службах. І багато мені підписники, дуже вам дякую, пишуть питань всяких. Е, от, наприклад, написав чоловік, а що це за абревіатура О Л С? Е, це Український легіон самооборони. Був такий ще підрозділ. Е, подробності я там вам зараз не можу розказати. Якщо буде когось цікавити, я все то підберу, під, підчитаю і вам. Або самі можете загуглити, то не є проблема. Е, я трошки інше хочу розказати. От написав мені, буквально щойно я прочитав коментар від одного глядача і каже, отак, е, отак, як ж так було? Був у нас, каже, в селі поліцай, каже, бабуля розказувала, чи хтось там їм розказував, старожилів. Був такий поліцай, дуже поганий, е, там, знущався над людьми, в Німеччину відправляв і так далі. Знаєте, ну, коротше, такий злосний був. Потім е, він попав на фронт в, ну, в червон, з Червоною армією і вернувся після війни, все, вся грудь в орденах, і герой такий, і люди ще його пам'ятали, і там кляли йому, і обзивали його, але влада його не зачіпала, Боже борони, бо він орденоносець. Е, от підписник думає, що то була заслуга тих бляшок на грудях. Він не правий абсолютно. Е, звичайно, що ви мої всіх тих списків не переслухували, хоча, хто шукає свою, своїх рідних, е, рекомендую прослухати всі списки, через те, що часто буває, що, наприклад, е, дядько, ви, ви знаєте, що дядько з села Вілія, а насправді він е, на той час, якраз тих пару місяців, міг служити в якомусь іншому селі і так далі. Так, наприклад, я про свого діда так само. Я знаю, що він з Вілії, все, а там в тих списках він записаний як стетельковець. Ще була мама небожка жива, то я кажу до мами, як ж так? А вона каже, та то ж він якраз пішов в зяті, якраз оженився і в зяті пішов в село, в сусіднє село, і так воно все замальдовано там в тих списках, понімаєте? А я собі, <clears throat> я собі, як <clears throat> свої кажу, колокольні, думав, що він тільки в Вілії і, і всі такі діла. Так от, про тих орденоносців, що колись були е, поліцаями і так далі, і що їх влада не зачіпала. Я, то моя власна думка. <clears throat> Хто мене підтримує, ну напишіть. Моя думка така. Вони були стукачами на радянську владу. Там, що там, ка ге бе, і як там ті були всякі ті, ті служби. Однозначно. Бо якщо прослухати, почитати ті списки, що я читаю, частенько попадається така інформація, що чоловік, да, був, е, був е, в поліцаях, потім був в УПА, потім десь його там зловили і попав в Червону армію, і воював, і поранення, і ордени, і нагороди мав, а потім в якомусь там сорок сьомому, сорок дев'ятому, п'ятдесят першому році хопа, десь його розоблачили, ордени забрали і на север, як то кажуть москаляки, на север, ведмедів білих пасти. От. А такий случай, коли, коли його не зачіпала радянська влада, я переконаний, що він працював на, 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 на радянську владу. Через то його і не зачіпали, а фактично його врахували як герої. І е, завдяки цьому коментарю <clears throat> я згадав дуже таку стару історію. Е, був у мене такий дід Зінько, хай там з миром спочиває. Такий хороший дід був. От. Е, ну, хто з моїх земляків дивиться, то Василя Никитюка батько. Е, от. Е, і він був вивезений, е, я не знаю, куди точно, можу уточнити, комусь буде цікаво, але знаю, що він відбував своє покарання на золотих приїсках. І якось так було, що ми пасли худобу, то ми так як пасли, у нас під, під городом там берег, то вся наша худоба на припонах паслася. Ну, але якось так, що я там щось крутився коло худоби, і він, і він мені розказав таку історію, як, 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 як його зловили. Е, на той час, ну, не знаю, які то були роки, але він був пацаном. Не знаю, скільки йому було років, але був пацаном. І, як би сказали по-теперішньому, він був посильним. А він казав, то називав, що він носив грипси. Це так називалися такі, е, такі, <laughs> по-теперішньому сказали би, смски. Коротше, такі листи. Спеціальні секретні листи. От приходили там якийсь, якийсь підрозділ до того хлопчини, чи десь там пасе худобу, чи десь там на полі щось робить. Не обов'язково ж там якийсь хлопчина, він постійно їх носив. А от так, можна, грубо говоря, зловили любого, знають тільки чий він, знаєте, щоб в случай чого. І от на тобі того грипсу і занеси її там, допустим, цицинівку туди і туди, і там передай. Ну і мусив нести, бо інакше, самі розумієте, що інакше було би. О, там не, не всі там дуже сильно добровольно працювали, самі розумієте. Ну, е, і значить, він ті грипси носив.
І от зловили його з тією грипсою, ті е, радянські ті е, СМЕРШ той, чи як там воно називалось тоді. Зловили, а, а до речі, ну, для тих, хто не знає, ця вся справа була в Вілії, село Вілія Шумського району Тернопільської області. Ну, а на той час е, був район то не Шумський, а Дедеркальський. І в Дедеркалах, звичайно, що був той райвідділ, ті всі за, за вся хрінь. Повезли туди того пацана, десь там посадили в, ті, в ту тюрму, а він собі каже, я собі сиджу цілу ніч, думаю, що ж я буду на допросі брехати, щось таке, знаєте. Вже там придумав якусь версію таку, більш-менш реальну. Ну, викликають його на допрос, ведуть. Він заходить в кабінет, а там в формі сидить той мужик, який передавав йому ті грипси. Понімаєте? І каже, що ж я тепер буду брехати? Понімаєте, за що мова? Тобто в УПА, там, не знаю, в Бандерівцях чи в Мельниківцях на той час, був той самий чоловік, він передавав грипси тому пацанові, а сам він служив в радянських підрозділах, уявляєте? І він каже, і я, що я буду, каже, вже брехати? Вже мусив казати, що як є. Носив, куди носив, кому носив. Ну і все, і діда, ну якого діда, він тоді пацаном був. І, по-моєму, що всю його сім'ю. От я тих подробностей не, не знаю, не уточняв, е, в якому там їх, е, ну, як, як. Я знаю, що, я знаю, що та хата їхня пустувала після війни. Тобто, значить, бо на ту хату заселили, е, як на селі казали на них, стрибків, стрибків. Тобто, істребітельний, істребітельний батальйон. Ті стрибки в тій хаті жили, бо то ще інша історія, я вам ще колись розкажу ту історію, можливо, е, як мого діда задушили, ну, як, як тоді говорилося, бандерівці. Ну, то дуже я сумніваюся, що були бандерівці. Ну, все ж. Так от, ну, той дядько відбув свій срок на тих золотих приїзках. Розказував він ще мені кілька, він, ну, не так часто ми з ним спілкувалися на такі теми, але кілька історій він ще розказував, таких цікавих для мене. Ну, я тоді ще взагалі дитинякою був. Я вам ще ті історії розкажу колись, якщо вам цікаво, що він розказував про золото, знаєте, от, і так далі. І він повернувся вже, коли відбув е, той срок, і вже повернувся, там собі знайшов дружину, по-моєму, що там в силці.
Ну, в принципі, от і все. Але я ото хотів, якби то прояснити. І мені, мені дуже довгий час теж було то дуже дивно. Як то так? В селі люди там, допустим, за когось там говорили, що він, він був, він був в бандерівцях, він був, він душив людей, він, тиво, в нього руки по, по локті в крові. А його радянська влада не зачіпала. Навіть частенько ще він був якимось начальничком там в колгоспі чи десь там ще щось там таке. Все пояснювалося дуже просто. Вони працювали або були, як воно, забув, як то називається те слово, ну, коротше, заагітовані, чи як воно називається правильно, в ту службу, або були з самого початку заслані як, як диверсанти, чи як воно правильно. Коротше, заслані козачки, стукачі, чи як там ще кажуть. Отака, отаке пояснення для такої справи. Бувайте здорові! Мені цікава ваша думка, як ви думаєте, як таке могло бути? Ну, я думаю, що то інакшого пояснення такій справі нема. Бувайте здорові, всього вам хорошого, миру, здоров'я і що кому треба.